Абітурієнтам допомогу і консультації щодо вступу надають у бібліотеці імені Островського. Тут за підтримки Житомирського технологічного університету було створено Центр інформаційної підтримки абітурієнтів.
Це було створено для того, щоб допомогти в сучасних умовах зареєструватись, отримати вичерпну інформацію про можливості і створити всі умови для того, щоб сучасний абітурієнт міг подати заяву до будь-якого вищого навчального закладу України.
Цьогоріч вперше вступна кампанія проводиться електронно, тому у абітурієнтів може виникнути чимало запитань. Відповісти на всі обіцяють у центрі підтримки.
Ми раді допомогти в процесі створення свого власного електронного кабінету. Можливо, будуть запитання стосовно подальших дій, які повинні бути документи. Ми все можемо допомогти. Ми будемо раді бачити як випускників шкіл, так і, можливо, будуть випускники коледжів або потенційні бажаючі отримати ступінь магістра. Так само ми допоможемо і розповімо, що для цього потрібно.
Абітурієнтів у бібліотеці імені Островського чекають у будні з 9 до 17 години. При собі мати документи. Як довго у Коростені функціонуватиме центр підтримки, залежить від активності абітурієнтів, тому поспішайте.